Ви приєднались нарешті до нашої великої мережі сім'ї ЦНАПів, да, і ми вас раді вітати. Да, дякую вам.
Дякую вам.
Я вас всіх вітаю з відкриттям цього прекрасного ЦНАПу. Я впевнений, що в цьому закладі будуть працювати професіонали, які будуть надавати якісні послуги.
Дійсно, для нас це велика перемога, для громади. Я вважаю, це для жителів перемога сьогодні. Тут жителів у нас мало, але вони будуть оцінювати однозначно кожний день, приходячи сюди, хто буде користуватись послугами, вони будуть казати, ну, однозначно, що це клас, це, це новий рівень.
В першу чергу я хочу привітати всіх мешканців громади з тим, що у нас нарешті відбулося відкриття Центру надання адміністративних послуг. Хочу запевнити кожного, що в даному ЦНАПі надаються якісні, відкриті та доступні адміністративні послуги. На сьогодні затверджений перелік близько ста шістдесяти семи їх видів. Це послуги як соціального характеру, це послуги в сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрація актів цивільного стану, також реєстрація зняття з реєстрації місця проживання осіб та надання довідок різноманітного характеру. Ми запрошуємо всіх мешканців до нашого ЦНАПу переконатися, що ви дійсно побачите зміни в наданні адміністративних послуг. Це не лише якісне обслуговування, але й швидке та відкрите і доступне їх надання.